Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Кількість моїх підписників перетнула межу чотири тисячі. Тож я хочу вам всім висловити щиру подяку за те, що ви мене дивитесь, за те, що ви мене коментуєте, за те, що ви на мене підписались.
Повірте мені, це дуже приємно, особливо коли дивишся статистику, коли дивишся, яка кількість людей тебе дивиться не підписаних, при тому це постійні глядачі, це більше двадцяти тисяч. Я в своїх роликах ніколи не кажу підписуйтесь, ставте лайки, бо я розумію, що якщо людина хоче, вона завжди підпишеться, якщо людина не хоче, то своїми е, умовляннями я її не вмовлю. Тож всім, хто на мене підписався, ще раз висловлюю свою щиру подяку. Мені дуже-дуже приємно. Далі е, я довго думала, чи піднімати цю тему, мабуть, підніму. Під останніми відео я отримала коментарі. Я вже не скажу, що це дивні. Це такі собі навіть не каміння, а на мій погляд, це такі собі цеглини прямо в мій бок. Я ніколи не казала, що я антиквар. Я ніколи не казала, що я знаток. Я завжди казала, що я звичайна людина, така сама, як ви. Я вам просто показую світ своїми очима, так, як я його бачу. Барахолку, антикварні магазини, місто, свого пса, свою колекцію, колекцію своїх глядачів. Так само хочу висловити подяку всім своїм підписникам, які погодились показати свої колекції всім, всім глядачам. Так, повертаємось. І от я отримую такі собі цеглини в свій бік, що я чогось не знаю, що я десь щось не так сказала, що я поставила не таку музику. Я розумію. Я розумію, що всі ми люди різні, і всім подобається різна музика, різний посуд. Всі ми можемо помилятись, хочу наголосити. Я знаю, що на всіх не вгодиш. Я завжди приймаю конструктивну критику, якщо вона конструктивна. А якщо це є одна така пані, от я дуже її не розумію. Вона постійно мені пише, що я маю вчитись. Я вчусь, я вдосконалююсь, але там, де це мені цікаво. Я не маю знати всіх виробників посуду. Ну, я не бачу в цьому потреби. Я вас здивувала? Так. Я не бачу потреби вивчити всіх виробників посуду, бо це мені не дуже цікаво. Не ображайтесь, будь ласка, ті, кому це цікаво. <clears throat> Тому що ви знаєте, що я колекціоную гудзики. Я шукаю інформацію по гудзиках, по видам скла. Так я і потрапила на барахолку, на нашу чернігівську, бо я шукала там гудзики. Так я потрапила на інші канали, барахольні так звані. І так я потрапила на канали дівчат, які колекціонують біжутерію, бо вони щось розказували про скло, про виробників, бо по гудзиках ніде не можна було отримати ніякої інформації. Ну нема аналогів, ніхто не показує в своїй колекції гудзиків, тим паче, що я вже зрозуміла, що такі цивільні скляні гудзики е, ніхто не колекціонує, десь колекціонують за кордоном, я розумію, але люди не показують, нема аналогів каналу. Е, я хочу передати вітання пані Наталі, яка почала колекціонувати гудзики. Е, принаймні мені є з ким порадитись. Мені приємно, що я вже не одна, і так само хочу передати вітання пані Алі. Е, можливо, вона ще не вийшла на такий рівень, як ми з пані Наталею, але вона ще на шляху. Так, е, да, дивна розмова, але ви знаєте, е, я довго думала, чи, чи треба її починати. Я дуже всім вдячна, хто мене підтримує. Мені дуже приємно, коли мені пишуть і дзвонять, що мої відео допомагають вам відволіктись. Я вже зрозуміла, що я працюю не тільки для себе, а й для вас. Мені дуже приємно. Так само хочу вам сказати, що ви мені так само всі потрібні, бо ви мене так само підтримуєте, бо я так само звичайна людина. Мені так само складно. Тож давайте підтримувати один одного. Якщо вам не дуже приємно дивитись мій канал, то, можливо, просто не дивіться, можливо, просто заходьте на інші канали. Навіщо витрачати свій час на те, що вам неприємно? От я просто не розумію. Я раніше дивувалась, коли хтось із блогерів піднімав цю тему. Тобто ви витрачаєте свій час, час життя, ви витрачаєте своє життя на те, що вам неприємно. Потім ви сідаєте і пишете мені, е, я не розстроююсь, бо я знаю, що зараз прийдуть мої підписники, почнуть мене втішати, я не розстроююсь. Повірте, мене дуже складно образити. Це дає мені, мені можливість замислитись, чи правильно я все роблю. Але ж я показую речі своїми очима, так я, я їх бачу. Тож, якщо вам неприємно дивитись, то я вам просто пораджу не заходити на мій канал. Ну да, от я така, ну що поробиш. Так, всі, кого влаштовують мої відео, запрошую до перегляду. Щоб не показувати так, щоб не дивитись просто вам на моє обличчя, я вам вставила нарізку місто, тим паче, що у нас така гарна зима цього року, така красива, але, на жаль, бачите, ситуація в країні дуже складна. Барахолка у нас так само взимку <clears throat> слабесенька, люди не приїздять, у нас багато снігу, у нас великі морози. От була в п'ятницю, трошки щось познімала.
Тож запрошую до перегляду. Що ж, ще раз всім хочу подякувати, хто на мене підписався. От вам п'ятнична барахолка. От така у нас. А на вихідні у нас мороз великий. Хто зна, що буде. Люди не повиходять. Покажу зараз трошки, що є.
Там у человека много их. Он мне дал одну, говорит, покажи, у него их вроде пять таких, потом девяносто второго какие-то.
Сейчас я гляну.
Ну, короче, у него украинские. Он отбирал.
Сейчас я гляну, що.
Говорит, ты покажи там одну, говорит.
Це півник дивний. Високо не дістану, продавець відійшов спитати, чи статуетка, чи що. Але такий, такий щось мені не траплявся в такому розкрасі. Великий, не маленький. Такий собі, але якийсь дивний. Якби був менший, можливо б забрала собі в колекцію. Але великі не вписуються, мені нема де вже ставлять. Книжка про Чернігівщину, коростень, все. Гаманець цікавий. Нема в кого спитати.
Это завтра он это будет. Завтра. Если будет еще.
Да, ну вот именно, если будет.
Чи коробка, чи лото. Ваги якісь старенькі. Рахівниця. Що хоч є на барахолку.
Ви знаєте, щось з цими карточками херня какая-то. Юлька пополнила карточку, а деньги на карточку не пришли уже чотири дня. Так чи це вона попала на якийсь
Исчезли.
Приехал на машине, хопа и тупо, никому ничего не сказали.
Там є щось там.
Клейм не бачу. Можливо, є, там треба. Ага, клеймо якесь є. Так, пам'ятаєте, у мене в курнику є жіночка з куркою. І коли я шукала по ній інформацію, то єдине, що мені видав Google, це ось такого чоловічка. Так от, ну, я не беру собі в курник того, що е, трошки наступаю собі на горло. Чесно вам кажу, дуже хочеться, але не беру. Я вже зрозуміла, що та моя жіночка з куркою, то такий тримач для зубочисток, а оце і є сільничка. Бачите, яка? Такий гарнющий дід, гарнющущий. Отак трапилось мені сьогодні. Можна ж було прибирати, так, обережненько?
Да, склеєна.
А, ага. Ага, але городниця.
Да.
Але городниця, дивіться, я щось подумала Німеччина, дивіться. І скільки, і скільки такі, скільки коштує?
Ціле все там ціле, двісті гривень.
Да, скло.
Так вона дорога, ну, бачите.
Так, я розумію, і клеймо, і статуетка рідкісна, да. От я, я щось подумала, що Німеччина, бачите, які гарні. Така, такий кувшин глечик, скільки коштує?
сто гривень.
сто гривень. Там у нас виробник Б, щось буква Б, щось. Щоб не тягнути, бо холодно.
А у вас автомобільних прийомників немає?
Нема.
Так. Ну, зараз вам так проведу, а потім спробую наблизити ближче.
Півнів багато. А он підсвічник який. Голубка рожевий, да, гарний. Так. А ото у вас дерев'яні яйця крашені. Скільки коштують?
По двадцять п'ять.
По двадцять п'ять за одне. А ото великі чайники доливочні. Ну, хоча б середня ціна, бо я ж розумію.
Ну, ото два за двісті п'ятдесят, ті, що по два по двісті п'ятдесят, ото один сто, другий сто п'ятдесят і третій двісті.
Ага. Так, ті, що два. По двісті п'ятдесят кожен, да?
Ні, двісті п'ятдесят два.
А, двісті п'ятдесят за два. Угу. Коротше, від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти.
Від ста до е, двохсот п'ятдесяти.
Да. Угу. А, а ікони оці дерев'яні?
Які?
А он у вас, чи то не дерев...
То не дерев'яні, то е, ті, м, як,
А ну, я не бачу просто.
глиняні.
А, глиняні. Так, а глиняні тоді скільки коштує?
Глиняні по двісті гривень.
По двісті гривень. Оці глиняні. Цікаво як. Це частина сервізу з полосками.
двісті гривень.
двісті гривень за все?
За все.
А там яка комплектація? Бачу заварничок без кришечки, молочник, чашечки, то тарілочки до них, да?
Да.
Угу.
Чотири чашки і п'ять блюдець.
Ага, двісті гривень. Цікаво. Так. Так, а ото так само такі кавові коростень, е, блакитна порцеляна да чашечки і блюдечка білі до них. Скільки коштують? Тож комплект, я так розумію, да?
То комплект.
Де скільки коштує?
триста гривень.
триста гривень.
Підсвічничок такий маленький, керамічний.
Ні, ти ж приносив вже ці. Приносив. Ні?
Маленькие вы сказали.
Ні, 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 ні. Каблук зараз ніхто нікому не нужен.
Молодежь не проходит.
Ну так молодець.
Ну, это такие.
Ну, вони он стоять уже годи, ні, ніхто не бере.
Багато графінів. А таця така скільки коштує?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Така картина. Це такий гобелен, да, картина?
Да, то гобелен.
Ткани.
Ну, воно таке, наче не, не, ро- не ровне, а таке ворсистий гобелен.
Угу. Угу. Угу.
Ворсистий.
Гарна така дівчина. Так, а ото у вас бомбоньєрка така рожева, а, в куточку.
Рожева. Пупсик там от коло двісті п'ятдесят.
Ну так, скільки коштує? двісті п'ятдесят. Спробую вам показати ближче, там зверху відбита. Але, наскільки я розумію, це Німеччина. А картини в яку ціну у вас?
По сто гривень.
По сто.
Письмо. Это, на холсте письмо.
Всі по сто, так?
По сто.
Угу. Так, ну цей баранець, я так розумію, старий, да? Якийсь оцей, оцей баранчик це старий, так?
Що? Да. Ну, він дорогий там.
Ну так, да, я розумію. Звичайно, розумію. А машинка це ж колекційна?
Да. сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят колекційна.
А вот этот Мишка сколько белый? Мишка свеженький.
Зрозуміло, я не дуже можу підійти. Бачите, людей нема, продавці не дуже розставляються. Ось сервіз новенький якийсь. Це підсвічник полонне, підклеєний он так само, бачите. Маленька вазочка сто гривень. Це те, що бачу, те, що можу спитати. Ой, те, що можу сказати, не питаючи. Так, і дуже багато статуеток звіряток. Гусь. Ага, це так я собі мріяла про гуся, а він такий великий. Ціни не бачу, так. Пам'ятаєте, у мене е, журавель або цапля з блакитними квітами. Тут он так само щось, не бачу ціни. Е, і оленятко, і архар. двісті бачу. Косуля.
А с чего?
Ще так само бачу.
Тяжелый металл, поэтому
Далі песик
тяжелый, тяжелый.
сто гривень.
Наверное, чугун.
Далі тигренятка. Ой, ага, так само сто. Рисеня. Все по сто.
Я там ничего нет.
А с чего?
Ти ж показати вам краще.
Не знаю, чего, но явно не чугун.
Не тяжелый металл, давай говорю. Ну,
Так, собака Німеччина чотириста.
Угу. Это типа лебедь, да?
да.
А лебедь тут.
двести гривен.
двести гривен. Ну, это не современно.
Ой, не відчиняється, тож буду показувати, як є.
Да.
Так, ті речі дорогі, знаю.
А можно вот тут человек просто коллекционирует, так что смотрит, ну, дети идти и отправить их.
Вазочки, бокали.
Так если что, то
По двісті гривень.
Меня ж видишь, человек.
А, нет, нет, нет.
Не, ну подожди.
Подожди.
Вот у меня сколько стоит?
двести пятьдесят. Потом подойдите там.
Да,
Так, багато кераміки.
Я ношу сумку.
Хорошо.
Мне маленькие блюдечки цікавят к кофейному сервизу.
Так.
У меня даже есть, я термостат с собой побили.
Вази по двісті гривень, якщо... Ага, та триста. двісті і триста. двісті і триста.
Там рядом тоже ваш? Вот такой?
Не знаю навіть, чи я вам що змонтую.
А по размеру такие, если чисто беленькие?
М, Нету таких. Таких наподобие таких нет.
Як бачите, щось змонтувала. Це при тому, що декілька продавців відмовили, відмовили мені в зйомках. Не питайте мене чому, я не знаю. Що ж, дякую, що подивились до кінця. Дякую, що вислухали. Сподіваюсь, ви мене зрозумієте. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре.